Мої вітання в ефірі передача «Закон. Людина. Держава» і я її ведуча Марина Фільченко. Це спільний проєкт каналу РТС і прокуратури Сумщини. І сьогодні ми будемо говорити про таке. Як допомогти підприємцям уникнути незаконних перевірок? Сумщина однією з перших приміряла електронні наручники. Теорія і спорт. У прокуратурі знайшли новий спосіб професійного самовдосконалення. Це та інше вже за мить. Але розпочнемо випуск із трагічних подій, які днями сталися на громадській зупинці у Сумах. Перевищення швидкості у стані алкогольного сп'яніння 35-річним водієм, який кілька місяців тому вийшов на свободу із-за ґрат, порушення правил дорожньої безпеки стали причиною смерті двох сумчан і травмування ще трьох. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Відбулось перше судове засідання, на якому державний обвинувач вимагав, аби злочинця на момент розслідування справи із кімнати тимчасового тримання райвідділу міліції перемістили в ізолятор тимчасового тримання.
У самому центрі Сум на вулиці Харківській автомобіль Audi A6 на шаленій швидкості врізався в магазин, збив зупинку громадського транспорту та вбив двох людей. Кадри з відеореєстратора, гальмівний шлях автомобіля відтворили нам картину за мить до аварії. Водій гнав зі швидкістю 120-140 км на годину. Від сили удару магазин рознесло на шматки, а автомобіль рикошетом відкинуло на зупинку громадського транспорту. В результаті, крім двох загиблих, одна людина потрапила в лікарню у тяжкому стані.
А какая скорость была автомобиля?
Скорость автомобиля была, наверное, градус километров, наверное, 100.
А сколько вы выпили в данном случае?
Я где-то 0,5 водки.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинив загибель кількох осіб». На суді водій визнав свою провину. Держобвинувач звернувся до суду, аби правопорушника помістили у СІЗО.
Можливість підозрюваного переховуватися від слідства, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, вчиняти інші кримінальні правопорушення, так як він вже був неодноразово судимий, на даний час судимість не знята та не погашена. Треба ще сказати і врахувати той факт, що дана подія набула резонансності і, як ми вже бачили 21.06.2013 після ДТП, як був настрій людей, які були свідками даного ДТП. Тому для безпеки підозрюваного було б краще, якщо б він перебував під вартою.
Нагадаємо, що раніше цей громадянин вже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки, хуліганство та розбій. Свою гонку на Харківській 21 червня він пояснив тим, що перебував в стані сильного алкогольного сп'яніння. Випив на радощах, оскільки дізнався, що його дружина вагітна.
Керівництво прокуратури Сумщини вимагає у найкоротші терміни провести розслідування цієї справи для з'ясування обставин і надати їх суду для винесення остаточного вироку. Згідно із інкримінованою статтею, йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з позбавленням права керувати авто до 3 років.
Одна з трьох постраждалих у жахливій аварії на зупинці громадського транспорту у Сумах просить небайдужих людей про допомогу. 51-річна Тетяна Ткачова дістала важкі травми та потребує вельми недешевого лікування. Допомогти можна, переказавши кошти на картку Сбербанка Росії. Реквізити виведені на екран. Як створити сприятливий бізнес-клімат для підприємців? Про це говорили на колегії у прокуратурі Сумщини. Іноді надмірна увага контролерів відверто заважає нормальній роботі. Тож одні тимчасово припиняють роботу, інші закриваються, хтось іде в тінь. Одиниці відстоюють законне місце під сонцем. Так, в минулому році проведено 40 тисяч перевірок підприємців. У половини виявлені порушення, у решти – ні. Чому безпредметні зустрічі стають фатальними? Дивіться далі.
Питань захисту прав споживачів Сумській області Микола Михайлович.
На засіданні колегії прокуратури області керівники правоохоронних органів обласної влади, представники місцевого самоврядування і контролюючих органів обговорювали питання щодо забезпечення належних умов для комфортної роботи малого та середнього бізнесу.
Державної екологічної інспекції в Сумській області штрафних санкцій на суму 1,5 мільйона гривень. Інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю адміністрації Юрій Павлович Чмир.
Останнім часом підприємці б'ють на сполох. Значні адміністративні перешкоди при здійсненні робіт, пов'язаних з будівництвом, ускладнені процедури реєстрації прав власності, а іноді наріжним каменем може стати звичайний куточок споживача, буцімто стенд повісили не з того боку.
Порушення. Притягнуто до відповідальності 2000 районі. В минулому році допускалось порушення вимог закону України про основні засади 56 посадовців. У 2012 році було за результатами яких накладено 1662 об'єктах будівництва ПП «Серго» у міста Конотоп.
Саме з таких дрібниць починаються великі проблеми і перешкоди у роботі малого та середнього бізнесу.
Проведені перевірки засвідчили, що перевірок контролюючих та правоохоронних органів проводиться більше, ніж обліковано підприємств в Україні. Унаслідок чого значна їх кількість закривається або тимчасово припиняє свою діяльність. Завдяки такій, так би мовити, в лапках, плідній праці контролюючих органів торік на Сумщині припинили реєстрацію майже 6 тисяч підприємців, а нових зареєстровано значно менше. І ми маємо від'ємне сальдо мінус 1778.
За словами очільника наглядового відомства, коли в державі відбуваються процеси реформувань, з'являється сприятливе поле для всіляких зловживань як з боку правоохоронних органів, так і контролюючих.
Чисельні факти грубого порушення вимог законодавства Державної інспекції сільського господарства України в Сумській області порушення виявлено і в діяльності Білопільської, Кролевецької, Сумської міської вжиття заходів прокурорського реагування до ТОВ «Сумиторгпартнер», оскільки посадові особи комунальному підприємству Сумської міської ради.
А тому прокурор Сумщини розкритикував Держслужбу з лікарських засобів в області, Державну екологічну інспекцію, Держінспекцію із захисту прав споживачів, Держгірпромнагляд, управління пенсійного фонду, ветеринарну медицину за системні порушення законодавства під час призначення перевірок.
Підстави для внесення відомостей до ЄРДР за наслідками перевірок начальнику теруправління прокуратури області.
За словами прокурора області, нерідко візити контролерів у гості до підприємців виходять за межі самого предмету перевірки.
Фінансових санкцій на суму 155
Не уникнули критики керівника наглядового відомства і правоохоронні органи. Так, працівники УМВС України в області з метою проведення незаконних перевірок, у тому числі аптечних закладів, складають фіктивні рапорти про порушення провадження, які не підтверджуються, а викладена в них інформація не відповідає дійсності.
споживачів, внаслідок чого на підприємство покладається тягар сплати зайво нарахованих, що стали підстави для її проведення. А й питання, що не є предметом цієї перевірки. У 2012 році цією кількістю людей проведено 1770 планів. Ми повинні демонструвати єдність правоохоронної системи з органами влади, перш за все, оскільки ми представляємо владу в державі, в даному конкретному регіоні. В зв'язку з цим ніяких протиправних, самовольних дій, вчинків, поступків, заяв не повинно бути. Всі дії повинні бути узгоджені, йти в розрізі паралельно з курсом, визначеним президентом нашої держави. Крім того, прокуратура області поновила права суб'єкта господарювання замовника реконструкції об'єкту в місті при зверненні суб'єктів господарювання про отримання ветеринарної довідки.
Тому одним з методів боротьби з цим явищем є запровадження в прокуратурі цілодобової гарячої лінії, на яку лише в минулому році надійшло понад 14 скарг. За результатами було порушено дві кримінальні справи.
Сергій Миколаївич Красовський. Начальник
Збільшення повноважень відповідно вплине на збільшення і перевірок.
Всього ж до відповідальності за таку роботу притягнуто 150 контролерів.
Якщо ми відкинемо випадок, коли під час позапланової перевірки закону і практики скажу, що ні одного.
На колегії визначено конкретні кроки назустріч малому та середньому бізнесу. Адже завдяки діяльності таких підприємств розвивається структура економіки регіону та фінансова ефективність в цілому.
В той же час до бюджету реально стягнуто тільки 106 тисяч або 7%.
А створення сприятливих умов для ведення бізнесу забезпечить довіру інвесторів, надходження інвестицій, відтак стане легше реалізувати соціальні проекти розвитку територій, наголосив прокурор Сумщини.
Реально стягнуто лише 7%.
Змінити міру покарання і термін перебування за ґратами, право на амністію. З такими скаргами найчастіше звертаються люди, які знаходяться по той бік свободи. Прокурор Сумщини провів особистий прийом громадян в Сумському слідчому ізоляторі та Сумській виправній колонії номер 116.
Щомісяця прокурор Сумщини виїжджає в місця тимчасового тримання та позбавлення волі. Адже попри те, що ці люди, переступивши закон, схибили перед суспільством і державою, вони, як і інші громадяни, мають рівні з ними права та свободи. Зустрічі із прокурором пан Роман чекав не один день. Наболіло. Чоловік запевняє, буцімто вирок йому винесли не за тією статтею. І хоча в матеріалах справи йдеться про те, що раніше чоловік вже притягувався до відповідальності за такий же злочин, сьогодні він навідріз відмовляється визнавати себе злочинцем.
Мне неосужденно дали 307 статью. Почему? Потому что, ну, за это человек уже был осужден, и он меня просто оговаривает. И все, я с этим не согласен, с 307 статьей. Просто, ну, я давал показания под давлением, потому и поподписывал все бумаги.
У стінах СІЗО Роману доведеться просидіти ще рік, хоча йому й так вирок пом'якшили, бо ж на волі чекають маленькі діти.
Якщо ви не згодні, ви можете написати апеляцію з вироком.
Не згодні з кваліфікацією, ви можете оскаржити кваліфікацію.
Таких як Роман у СІЗО четверо. Хтось оскаржував вирок, а хтось просто просив про допомогу. Зустрічі із прокурором чекали й у виправній колонії номер 116. Історії тут найрізноманітніші. У когось документи під час слідства зникли, а хтось хочеш хоче вдихнути свіжого повітря.
Кожного з них цікавить можливість достроково покинути місця позбавлення волі чи в тій чи іншій мірі пом'якшити вирок суду.
А таких цілий легіон.
Сьогодні утримується в установах нашої області 3650 чоловік, в середньому середньоспискова чисельних. Із них у слідчому ізоляторі утримується 437 осіб. Із них я назвав, що жінок 26, значить 9 неповнолітніх і 15 колишніх співробітників.
Після особистого прийому прокурор оглянув камери, в яких тримають засуджених, харчоблок та інші приміщення. Грубих порушень законодавства під час візиту до СІЗО керівництвом прокуратури не виявлено. Наступний виїзд заплановано до Роменської виправної колонії номер 56.
Відтепер затримані за рішенням суду можуть жити вдома, але є умова. Вихід із домашніх замків незаконний. Слідкує за цим електронний браслет і звичайний мобільник. Сумщина стала однією з перших, де приживаються електронні наручники. Принципи дії нових браслетів вивчав Максим Едель.
Вона під слідством, хоча почасти про це забуває. Ні охорони, ні грат, ні інших затриманих. Її подарунок від суду – домашній арешт.
Конечно, лучше сидеть дома, когда к тебе могут приходить и друзья, и родственники, нежели где-нибудь с уголовниками, переживая за свою безопасность как физическую, так и со стороны санитарии.
Говорить, вдома тепліше у всіх розуміннях, дискомфорт у тому, що вийти із квартири заборонено законом. Слідкують же за цим не люди у погонах, а добрих 300 грам електроніки. Електронний браслет має вигляд щось схоже з годинником, але тільки без циферблату, який одягається на руку або ногу. І звичайний мобільний телефон, на який можна приймати дзвінки або дзвонити на будь-які оператори. Єдина відмінність від звичайного мобільника – пристрій завжди має бути з хазяїном. Людина мусить у будь-який час прийняти дзвінок від слідчого. А от бажаючим надурити систему радять не розслаблятися. Потрапити у той такий ізолятор дуже просто. Пошкодили браслет або вийшли з квартири, і до вас уже мчить наряд міліції.
Якщо людина спробує зняти, система покаже, що вона намагається зняти сам браслет або розібрати його, розкрутити. Тобто там є спеціальна програма, яка вказує Всі технічні параметри.
Наразі суди неохоче відправляють людей у домашню камеру. Мовляв, чим далі затриманий від ґрат, тим більше з ним мороки. Таких арештантів на Сумщині лише 8. І перш за все одягають браслет тим, хто безпечний для суспільства, та й слідчі ізолятори розвантажили.
З введенням нового кримінального процесуального кодексу в дію ми констатуємо, що, наприклад, СІЗО на території Сумщини розраховано на 635 осіб і завжди було переповнене. 470 осіб десь постійно перебуває в умовах арешту.
Сумщина стала однією з перших областей України, де слідчі ізолятори капітулюють перед європейськими електронними браслетами, хоча поки це поодинокі випадки.
В прокуратурі провели навчально-методичний семінар. Визначали найшвидшого, найспритнішого спортсмена та кращу районну футбольну команду наглядового відомства. Але спочатку перевірили знання теорії. Теорія і спорт – новий метод професійного самовдосконалення. Подробиці у наступному матеріалі.
Вперше у наглядовому відомстві проводиться навчально-методичний семінар, але в ігровій формі. На одній базі одразу зібрали усіх молодих спеціалістів обласної прокуратури. Основне завдання – зробити так, щоб уся інформація сприймалась і засвоювалась ефективно. Старожили зранку проводять навчання, діляться досвідом з організації своєї роботи, розповідають про нове у законодавстві щодо підтримки держобвинувачення у судовому процесі та під час прийому громадян. Говорять, у такий спосіб зберігається спадкоємність поколінь. Далі за планом спортивні естафети і футбольний матч між командами молодих спеціалістів і вже досвідчених прокурорів. За словами начальника відділу кадрів прокуратури Сумщини Світлани Фролової, ряди прокуратури щороку поповнюються новачками і головне завдання – познайомити їх один з одним та одразу адаптувати до роботи в колективі.
Живе спілкування, щоб вони познайомилися, щоб вони побачили одне одного, тому що область велика, СБУДа і Охтирка не завжди навіть знають, хто в якій прокуратурі працює. Тому на меті цього семінару також, крім підвищення кваліфікації, це і живе спілкування.
Самі ж учасники семінару задоволені такою формою спілкування і обміном досвідом. Переконують, сподобалось і не проти, щоб такі заходи проводились частіше.
Такі семінари, на мою думку, зближують колективи прокуратур. І це є, як на мою думку, практика європейських країн. Тому, я думаю, ми йдемо на шляху євроінтеграції, тому дуже гарно впроваджувати такі семінари виїзні.
Любе навчання це взагалі воно цікаве, тому що пізнаєш щось нове. По-друге, це зміни, щось нове в законодавстві, в галузевих наказах Генерального прокурора, які відбулись нещодавно. А так, що ті якісь моменти, які застосовуються в практичній діяльності іншими прокуратурами.
Протягом дня спортсмени прокуратури виборювали першість у різних змаганнях. Найкращих нагородили спеціальними грамотами та медалями. Наступний семінар заплановано на базі Роменської міжрайонної прокуратури.
На цьому нашу передачу завершено. Бережіть себе і не порушуйте законів. Зустрінемось на РТС.